Всіх вітаю! Сьогодні ми розповімо вам про золовловлювач ЦН-15-500х4УП. Це обладнання для видалення твердих частинок із димових газів. Під час роботи твердопаливних котлів у котельнях разом із димовими газами виділяються тверді частинки золи. Щоб запобігти їх потраплянню в атмосферу, використовуються золоуловлювачі та циклони. Чисте повітря та іскри затримуються в золоуловлювачі, щоб не було займання. Дією гравітаційної та відцентрової сил частинки золи осідають у бункер, а очищені димові гази виходять через димову трубу. Якщо температура димових газів перевищує 400 градусів, внутрішня поверхня виробу покривається вогнетривким матеріалом, а витяжна труба виготовляється з жаростійкої сталі. Золоуловлювач ЦН-15 використовується в малих котельнях та в промислових установках, незалежно від тяги димових труб. Його конструкція забезпечує ефективну сепарацію твердих частинок під дією відцентрових сил. Монтаж та з'єднання золоуловлювачів виконується азбестовими газощільними ущільнювачами для надійності та безпеки. Завдяки простій конструкції та відсутності складних механічних компонентів, золоуловлювач є надійним пристроєм для очищення димових газів. Ефективність очищення залежить від розміру частинок та конструкції пристрою. Для частинок розміром 18 мікрон ступінь очищення може досягати 75-85%. Монастирищенський котельний завод «Teplolider» виготовляє золоуловлювачі з правим або лівим обертанням газового потоку. Це цілісна конструкція корпусу і бункера, що забезпечує ефективність та надійність роботи. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас є запитання або хочете дізнатися більше про золоуловлювачі, залишайте коментарі під відео або телефонуйте нам.